Для демонстрації благополучної картини та гарної статистики місцеві органи не вилучають дітей з неблагополучних родин. В результаті діти потерпають від фізичного та психологічного насилля або гинуть, як, наприклад, четверо дітей, які згоріли живцем на Харківщині, або коли в Одесі знайшли однорічну дитину у морозильнику. Насильство щодо дітей в біологічних родинах вже зашкалює. Ви роками закликаєте не фінансувати заклади, а потім дивуєтесь жахливим умовам. Мета одна – довести всі заклади до ліквідації. Або як на, на Миколаївщині приєднати дитячий будинок до лікарні, лікарю головному він не потрібен, він скоротив персонал, діти втратили фахівців, і цей будинок дитячий перетворився у катівню. Така реформа має бути. То в мене питання, чи аналізуються причини, чому насильство щодо біологічних дітей в біологічних родинах зашкалює? Чи не пов'язано з тим, що ви наполягаєте на закритті дитячих закладів, а дітей просто немає куди вилучати?
Дякую за запитання. Власне, наше завдання, щоб кожна дитина зростала в сімейному, якісному родинному оточенні. На жаль, якщо ми говоримо про рівень насильства, то з війною він зріс, і ми маємо такі характеристики. Але разом з тим у нас суттєво збільшилося. Станом на сьогодні ми маємо більше тисячі різних притулків, де матері з дітьми мають можливість перебувати, в тому числі цілодобово. Тільки минулого року ми передали більше ніж п'ятдесят машин і закупили їх для того, щоб мали мобільні бригади в громадах і можливість скористатися і надавати вчасну екстрену допомогу для тих родин, які страждають від насильства. Крім того, ми зараз розширюємо ще більше послуг, і сьогодні ще близько двохсот громад зайдуть відповідні напрямки. З приводу вилучення дітей нема жодної, абсолютно жодної вказівки не виявляти, не вилучати або не взаємодіяти з тими дітьми, які піддаються поганому догляду в рідних родинах. Ми навпаки всіляко намагаємося налагодити роботу органів місцевого самоврядування, а я добре знаю, і ви також добре знаєте, що це, власне, їх абсолютно повноцінні повноваження здійснювати захист і виявлення тих дітей, які сьогодні перебувають на їх території, проживають їхніми мешканцями, і моніторити їх умови життя. Тому ми зараз перше, що робимо, запровадили соціальний портал, де кожна людина, кожна може повідомити про необхідність соціальної послуги, в тому числі догляду. І в центральній системі ця заява не може бути проігнорована. Друге, що ми робимо, абсолютно оновлюємо систему ЄС-діти, в якій будемо бачити покрокову долю кожної дитини, щоб вони не зависали в закладах, щоб їх не приховували, щоб їм вчасно надавали статуси, чому ці статуси затримуються, щоб ми мали можливість з центрального рівня оперативно реагувати на такі заходи. А також збільшуємо кількість повноважень та обсяг контролю за тим, щоб органи